Президент новоствореної громадської організації «Полісся» Блищик Василь Ростиславович. В прошлому і мотоболіст, і тренер-механік. Була у нас така команда «Сітал». Перед цим, на початку 60-х років, була команда «Полісся», створена людиною, яка і в даний момент проживає в селищі Рафалівки. До речі, там зароджувався мотобол на початку 60-х. Це вже моє третє пришестя, як кажуть, в цю справу. І думаю, щоб воно якось би продовжилось. Тому що в нас є талановита молодь, є мотокросмени, які виступають в чемпіонатах України, на етапах чемпіонату України. І можна сказати, що з мотокросу у нас вже є колектив, який приймає участь, завойовує медалі, грамоти. І надалі ми плануємо на базі цих хлопців, на базі цієї молоді. До речі, запрошуємо усіх талановитих, неталановитих, заможніх, незаможніх приходити в клуб. Чим зможемо, будемо допомагати. Дасть Бог, може, розживемося і технікою кращою. І надіємося створити мотобольну команду «Полісся» і продовжити славні традиції «Полісся», «Ситалу», який був на початку 90-х, в якому я приймав участь. І такий ще в нас є Володимир Хуткий Олександр Кузьмич, з яким ми створили цю команду. Ну, в зв'язку з тим, що криза була, і прийшлось згорнути клуб, закрити. Так як збірна України повертається з чемпіонату, який закінчився 31-го, і ми їх запросили, вони не відмовили. Ну, є багато в мене ще там гравців, які ще і зі мною грали. До речі, найстарший тут і грав зі мною. І вони прийняли наше запрошення, приїхали і зіграють показовий матч між собою. А перед цим ми хочемо провести перше змагання з флет-треку. Є така нова дисципліна в мотокросі. Оце ми зробили для того, щоб замкнутий круг получився. І всі мотокросмени, які змогли приїхати, вони приїхали, щоб показати, що це за дисципліна. В майбутньому ми можемо проводити етапи чемпіонату України з флет-треку, з кантрі-кросу і мотоболу. Це вже те, що реально, що є в нас поляна, є все, що тільки чуть би підтримки з боку влади, ну і небайдужих. Без них ми не обійдемось. І хотів би вже подякувати людям, які і на цей раз не відмовили, хто фінансово, хто матеріально. І я б навіть, як то каже, вклонився їм за те, що допомагають.
808 Артем Мартиненко, лідер нинішнього чемпіонату України. Він багато змагань виграв у нинішньому спортивному сезоні. І взагалі один із провідних українських майстрів.
Артем Мартиненко з міста Радивилів Рівненської області. Проживаю зараз в місті Червоноград. Декількаразовий чемпіон України, член збірної молодіжної України. І за проханням Володимира Шмигою прибув на ваші, якби, шоу, змагання, показові виступи. Мене дуже, дуже, дуже довго і великий час тренував Андрій Маханьков, декількаразовий теж чемпіон України, бронзовий чемпіон Європи. Навчив їздити, навчив якби майстерству цьому, те, що я показую зараз для вас. Це навчив він, Андрій Маханьков.
Мама ніколи не дивиться, дивиться одним оком, бачить, де син, тільки піднімає голову, де він їде, і молиться Богу, щоб син гарно доїхав. А те, що він працює над собою, і те, що Андрій, тренер Маханьков, йому дав, виховав сина із 12 років, вдячність йому і вдячність також і Артемові, те, що він слухався, працював над собою, пахав. І тому такі є результати.
Якби, це якби хобі, можна сказати, те, що ми займаємося, це перейшло в хобі, якби, але тим паче, ну, прикладаємо ще до того зусилля, але прикладаємо до того зусилля якби останній рік, тому що якби Федерація мотоциклетного спорту України не надає ніякої ні допомоги. Декількаразового чемпіону України не надають ні одної там, ні допомоги, ні там, ні гривні не дають. Але ми приїжджаємо на гонку, а нам ще й встигають нахамити.
We don't need no fighting. All these beautiful birds around, It goes like lightning as soon as the sun goes down. Turn it on. Hey. Oh, turn it on. Hey. Turn it on.
Чекаємо.
Поїхав перший раз на змагання в місто Ковель. Сподобалось, купив мотоцикл і почав кататися просто. Потім через рік вже почав професійно займатися, їздити по змаганням по Україні. І все, так пішло.
А сьогодні ви тут чому?
Проходять змагання по флет-треку, мотобол. Буду приймати участь у флет-треці.
Ми хотім продемонструвати, значить, ігру в мотобол, де будуть виступати дві команди збірної, можна так сказати, два состава. І хотілося б побажати, щоб во Володимирці вернулась былая слава мотобола. В 60-х, 70-х роках Володимир був прославлений в чемпіонаті Союзу і доволі успішно виборював почесні місця. Хотілося б також побажати глядачам, спортсменам, організаторам хорошого настрою, міцного здоров'я і фантастичного видовища, яке буде на цьому стадіоні прекрасному продемонстровано сьогодні мотокросменами і мотоболістами.
Шановні друзі, шановні володимирчани, гості нашого селища, сьогодні в нас справжнє свято, свято мотоболу. Ми сьогодні завдячуємо цьому святу, перше за все, організаторам сьогоднішнього заходу і нашій прекрасній, дружній збірній України, які сьогодні завітали до нас у Володимирець. Давайте привітаємо оплесками. В першу чергу, хлопці, хотілося звернутися до вас отак по-дружньому, по-простому. Я бачу на вас трошки мало посмішок, трошки мало радості. Я знаю, що ви втомлені, що ви тільки повернулися з змагань. Повірте мені, ми слідкуємо за вашими виступами. Ми щиро віримо в те, що перемоги всі наші попереду. Так що, будь ласка, вище нос, посміхайтеся, вся Україна за вами. В нашій країні зараз складна ситуація, і, певно, воно передається і на спорт. Я щиро вірю, що незабаром минеться і в Україні настане мир, і ми повернемося повністю до всіх наших змагань, які відбувалися. І щиро вірю, що Володимирці мотоболу бути.
Шановні друзі, слово тренеру головному збірної команди України Олександру Зимовець.
Шановні володимирчани, шановні вболівальники мотоболу, я бачу сьогодні, що небайдужий ваш край, небайдужий до цього виду спорту. Спасибі вам за тепло, за ваш прийом теплий, за те, що нас пригріли по дорозі і на шляху до чемпіонату Європи і на обратному шляху, коли ми повертаємося. Ми хочемо вам вручити оцей м'яч за підписом збірної всієї України, членів збірної, і щоб він став символом відродження вашого мотобольного клубу, щоб ми збільшували на Україні команди, щоб наш клас мотоболу ріс в Україні. Чим більше буде у нас команд на Україні, тим більше буде наш вищий клас цього виду спорту і на Європі.
Він заслужив. Своєю роботою.
Шановні друзі, від гостинних господарів слово має голова районної державної адміністрації Володимир Хоружий.
Дякуємо за подарунок. М'яч є, декілька мотоциклів зберемо, вже почнемо. Хочеться від імені нашого СТК «Полісся» вам вручити цей кубок в знак пам'яті того, що Володимирецький район вас любить, вас поважає, завжди радий вас бачити в гості. Я думаю, що цей кубок не останній і, відповідно, ваш приїзд теж не останній. Дозвольте вручити.
Дозвольте нагородити наших учасників змагань з флет-треку. Клас 65 кубічних сантиметрів. Перемогу здобув Назар Парницький. Зараз, зараз. Бачите, ось який він там мужній, а тут який невеличкий хлопчик. 9 років, а як мужньо стрибає.
Назарчик, давай краба.
Так, дякуємо. Шановні друзі, клас 85 кубічних сантиметрів. Перемогу святкує Віталій Шмига.
До речі, це два спортсмени Володимирця. Це вже юна школа, спортивно-технічний клуб «Полісся». Так, дякуємо і вам вітання ще раз від вболівальників. Дякуємо. Клас 150-500 кубічних сантиметрів. Перемогу святкує наш досвідчений майстер юний Артем Мартиненко. Шановні друзі, готується поле, готується збірна. Ми вас викличемо, а ви готуйтеся, хлопці, і успішного виступу. Дякуємо всім.
Ми поїхали, подивилися на те, на якому рівні зараз знаходяться команди взагалі Європи. Ми для цього зробили висновки, до чого нам іти, якої мети добиватися. Я повинен сказати про те, що технічна сторона у нас неналежному рівні на даний час. Якщо це збірна України, то це представляє, сюди втручається держава. В якому плані? Я маю сказати, у фінансовому, тому що для цього нужні певні кошти для того, щоб закупити належну техніку, належну форму. Ну, а підготовка, вона йде, як би сказати, поетапно. Із дітей, які залучаються, виростають, опять я кажу, поетапно, при підготовці, при відношенню до цього виду спорту. І я вважаю, що за декілька років, якщо ми це будемо підтримувати, і держава нас підтримає, я думаю, що ми дійдемо до належного рівня на європейській арені. Тренуємось ми по клубах. В цьому році проводили на базі мотобольного клубу «Колос», це Нові Санжари, де були зібрані члени збірної України, де були проведені 10-дневні підготовчі збори. Ну, наскільки ми змогли підготуватися, наскільки ми підготовилися, тому що не все так гарно складалося, як би хотілося. Ну, як виступили, так ми виступили. Наскільки ми змогли, наскільки хватило нашої майстерності, наскільки ми виступили. Я вважаю, що ми при нашому рівні, я вважаю, що виступили добре з цим складом, цим молодим складом, який зараз складає збірна України. У місті Будель, Нідерланди. Ми всегда, питання в цьому ми завжди підтримуємо, де провести дружню зустріч і так далі, тому що як на Україні у нас мало на даному часі команд, п'ять тільки. Тому що чим більше команд, тим, ну, як сказати, більше конкуренції і розвиток вже більше, звичайно.
Вітають вболівальники учасники змагань. І вишиковуються у центрі нашого стадіону.
Нагадаю, що чотири тайми по 15 хвилин кожен. Це який номер атакує? Подивись, хоч один атакує. Четвертий, так? А? Ох. І оплески! Молодець, воротар команди. На жаль, не так багато у нас влучних ударів по воротах.
Ми, як влада, зі своєї сторони, звичайно, намагалися зробити все, щоб цей матч у нас відбувся. Так, це вже не перший матч, і дуже надіємося, що далеко не останній матч. Хочемо повернути мотобол на постійну основу в наше селище, зробити сильну команду, яка була в 70-ті, 80-ті роки минулого століття і тисячоліття у нас. Звичайно, від нас, в принципі, вимагалося і небагато, так? Забезпечити служби державні, відповідно, щоб у нас, не дай Боже, не сталося ніяких надзвичайних випадків, допомогти хлопцям з паливо-мастильними матеріалами, от фактично і все. Так? Тобто, ну, місце, звичайно, воно завжди було їхнє, і хоча це, скажімо, власність, комунальна власність районної ради, районна рада — це у нас, відповідно, громада, тому про місце мова навіть не йшла. Ми раді їх приймати завжди тут і будемо раді бачити їх завжди у майбутньому тут.